Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Ми, як зазвичай, в будь-який вихідний день, ну і сьогодні не виключення, запрошуємо вас у спортивну залу фізкультурно-оздоровчого комплексу в місті Івано-Франківську на перегляд матчів обласного чемпіонату з футзалу. Навіть, навіть не так, сходинку номер два у верхній частині турнірної таблиці займає У К Д «Благовента», а Ревера наразі є останньою командою чемпіонату на восьмому місці. Зараз момент у Ревери, удар у Микуляка, добивання від Моравського. І контратаки загалом. Зараз от момент, удар від Легкого, але Зубкевич, здається, чекав цього удару. Іван Легкий, який, до речі, продовжує залишатись. Зараз небезпечний момент, добивання від Легкого після удару Турчанського на лівому фланзі. Один в один проти Турчанського. Віддає, здавалось би, таки точну передачу на Яневича, але Яневича Красій тут обікрав. Галян, Галян віддає на Легкого, Іван Легкий відкриває рахунок в сьогоднішній зустрічі, ну і тим самим забиває свій одинадцятий, одинадцятий м'яч уже в чемпіонаті. В першому таймі першого матчу в рамках дванадцятого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу. Зараз удар від Кушецького. Туди в аут. Зараз уже Кушецький сам же цей аут і виконає. Під удар Москалику. Москалик пробиває метрів з одинадцяти, напевне, і влучає таки в лівий нижній кут воріт Ревери. Матч проводити не буде, оскільки мала вона проводити цей поєдинок проти Микуличина. Зараз небезпечний момент. Дриган пробиває, але рятує свою команду Зубкевич. Вказання ігрових номерів, я думаю, це не суть важливо, тим більше ті з вас, хто вже давно спостерігають за матчами. Зараз небезпечний момент, удар головою від Легкого, але Зубкевич на місці. Наступні, ну, але, звичайно ж, тим часом удар з далекої дистанції від Дригана. Парирує цей удар Зубкевич, а на добиванні вже невдало зіграв Легкий. Удар тим часом від Дригана, ну і з рикошету м'яч таки потрапляє у ворота Романа Зубкевича. три нуль. Виконають у нас аут. Удар по воротах, удар від Даніва. Парирує цей удар Зубкевич. Продовжується атака У К Д «Благовента». Є можливість для контратаки в Ревери. Микуляк один на двох суперників пройшов, але м'яч втратив. Достатньо, я думаю, для того, щоб святкувати впевнену перемогу. Кушецький. На Москалика залишає м'яч. Москалик пробиває своєї улюбленої лівої ноги, але Зубкевич на місці. Москалик.
Кушецький пробиває, вже черговий сейв у виконанні Зубкевича. Яневич. Яневич на Микуляка віддав. Микуляк зараз намагався дуже так тонко обіграти легко. Йому це вдалося, але не до кінця. Зараз прекрасний момент у Даніва і просто не влучає він у ворота в цьому епізоді. Влучив гравця Ревери, який був перед ним. Москалик. Москалик, класний зараз епізод. І в стійку влучає Роман Москалик. Давайте ще раз згадаємо, що у нас забитими м'ячами відзначились Легкий та Москалик в першому таймі. Ну і Дриган ще одного разу відзначився в таймі номер два. Зараз уже удар від Легкого з далекої дистанції. В стійку м'яч влучає. Зараз Легкий хитро м'яч пропускав. До Дригана той таки не долетів. Микуляк, його удар. Ну це ж скоріше спроба удару. Дуже і дуже неточна. Дриган виводить вже один в нуль фактично в цьому епізоді легко і Легкий з легкістю. Вибачте за тавтологію, обігрує вже Зубкевича в цьому епізоді. Дриган, його передача на Легкого, Легкий. Має можливість він зараз оформити хітрик, але не вдається йому це навіть з третьої спроби. Яневич, високий кутовий на Микуляка. Микуляк таки завдає удару по воротах і Кучера на місці в цьому епізоді. Швидка передача вже на Москалика, але вже й Москалик в схожому епізоді не, не обіграв. Кушецький. Кушецький на Кіндратєва. Кіндратів м'яч не зберіг у володіннях У К Д Благовенти. тридцять секунд до завершення матчу. Москалик. Москалик пробиває. Сейв від Зубкевича. Муравський. Муравський на Микуляка повертає. Ну і схоже, що не буде навіть спроби атаки зараз е, в футзалістів Ревери. Завершується у нас поєдинок, друзі. Перемагає У К Д Благовента із рахунком чотири нуль. Забитими м'ячами відзначились у нас сьогодні Іван Легкий двічі, Роман Москалик та Богдан Дриган. Цей матч завершено.